Галина Федорів. Любов, що вчить відпускати. Колись я думала, що любов матері – це щось безмежне й просте. Любиш, і цього достатньо. Але життя навчає іншого. Любов – це не лише обійми, а й вміння відпускати. Я залишила свій дім, своє звичне життя, друзів, усе, що мала, аби допомагати доньці. Хотіла бути поруч, коли їй важко, коли народжується нове життя, коли серце молоде шукає опори. Мені здавалося, що я роблю правильно. Та одного дня я почула слова, які ніколи не забуду. Мамо, я тебе люблю, але тепер нам час жити своє життя. Це не історія докору, це сповідь про біль і світло, про те, як важко знову знайти себе, коли здається, що вже все віддала. Коли я вирушила до Португалії, це мала бути коротка поїздка на кілька місяців, щоб допомогти доньці після народження її первістка. Софійка, хоч і була щаслива, ставши мамою, почувалася виснаженою. Я пообіцяла залишитися поруч, щоб підтримати, допомогти. Так почалася моя нова реальність. Мамо, будь ласка, залишайся. Ти не уявляєш, як мені важко, благала вона, коли через два місяці я збиралася додому в Україну. А малий Давид плакав ночами і засинав лише під мої колискові. Я пам'ятаю її очі, стомлені, але сповнені вдячності. Вона не просила багато, але ті слова «залишайся, мамо» стали для мене покликом, який я не могла проігнорувати. Я залишилася. А через три роки народився другий син, Леонардо. Клопоту, хоч і приємного, стало більше. Потрібно було возити дітей до школи, на гуртки, гуляти з ними біля океану, прати, готувати, дбати про все. Спершу було важко. Відстань від дому, чужа мова, інша культура, але містечко, в якому жили мої рідні, розкинулося просто на березі Атлантики. Океан став моїм сповідником, моїм другом. Щоранку я виходила на прогулянку, вдихала солоне повітря, слухала прибій і знаходила спокій. Тут я навчилася дихати по-новому. Ми гуляли з дітьми на пляжі, розмовляли про школу, спорт, життя. Кожен день приносив нові історії, маленькі перемоги. Я була щаслива бути поруч, але все змінюється, діти ростуть, і ми, батьки, рано чи пізно стаємо непотрібними. Одного дня, коли я готувала обід, донька заговорила про Україну, про батька, який колись не давав нікому спокою. І нарешті сказала прямо: «Мамо, я думаю, ти маєш повернутися в Україну». Хоч її голос здавався спокійним, у ньому відчувалися ледь стримувані сльози. Я наче почула, як моє серце завмерло, ті слова, яких я боялася всі ці роки, нарешті пролунали.
Маріо каже, що справи на фірмі погіршуються, тож від купівлі нового будинку доведеться відмовитися. Хлопці виросли, нам не вистачає простору. Я дивилася на неї, свою доньку, яку колись тримала на руках, і не могла повірити. Дванадцять років поруч із нею, і тепер місця нема. Я зрозуміла, відповіла тихо. Слова застрягли в горлі, охололи, як вогонь, що раптово згас. Мамо, не ображайся. Ми тебе дуже любимо, і ти завжди будеш моєю найдорожчою мамочкою, промовила Софія, обережно торкнувшись моєї руки. Але я вже відчула, що не можу бути опорою для своєї дитини. Її життя пішло вперед, мої внуки вже не потребували мене так, як колись, і я мусила прийняти це. Я вийшла на балкон і подивилася на безкрайній океан. Цього разу його хвилі не приносили спокою. Вони били по моїх думках, змивали солоні сльози. Того вечора, коли я була особливо втомлена і розгублена, з'явився Маріо, мій зять. Він підійшов тихо і сказав: «Мамо Гало, так і не навчився вимовляти моє ім'я без акценту. Можна з тобою поговорити?» Його обличчя було серйозним, змарнілим, наче він довго вагався. Ми сиділи на кухні. Він дивився мені в очі, але не знаходив слів. «Що сталося?» – запитала я, відчуваючи, що зараз почую те, чого боялася найбільше. «Це стосується Софії», – сказав він. «Мені здається, ти зайняла занадто багато місця в її житті. Може, несвідомо, але твоє перебування тут стало для нас важким». Його слова вразили мене, наче удар блискавки. Я сиділа мовчки, намагаючись збагнути, як могла стати тягарем, коли стільки років була опорою. «Я що, для вас тепер тягар?» – запитала я, не стримуючи емоцій. «Ні, не так. Ти зробила для нас дуже багато. Але життя змінилося, ти тут давно, і це вже не зовсім добре для нас. Діти не самостійні, Софія переклала на тебе всі обов'язки, і материнські, і господарські. З нами ти втратила себе. Я просто хочу, щоб ви з Іваном жили своїм життям, а я хочу знайти своє місце. Моя сім'я не може постійно розраховувати на твою допомогу», – додав Маріо. Ці слова були як холодний вітер, що розривав усе, що я будувала в серці. Моя присутність більше не була потрібною, і я відчувала це з кожним словом. Того вечора я знала, нічого не зміниться. Я була зайвою в їхньому домі, і це не була провина ні моя, ні їхня. Це просто природний процес. Діти виросли, будують своє життя, а я більше не частина їхнього світу.
Я зібрала свої речі і тихо, без слів, вирушила в аеропорт. Я розуміла, Маріо мав рацію. Діти повинні бути самостійними, життя складне і, зрештою, кожен мусить покладатися на себе. Усі роки, проведені в Португалії, наче розмили моє місце тут. Я поверталася не в дім, а в порожнечу, де давно не було ні мене, ні тих теплих відчуттів, що залишилися після молодих років. Поріг хати, яку я колись залишила, здавався водночас знайомим і чужим. Я зупинилася, поглянула на двері, що повільно відчинилися, і ось він, мій чоловік. З його очей немов утекла вся здатність до життя, ніби чекав мене, але з порожнім поглядом, без радості. Він тримав у руках пляшку, і запах алкоголю був настільки сильним, що я відчула його ще на порозі. «Знову?» – промовила я, намагаючись тримати голос спокійним, хоча всередині все клекотіло. Іван навіть не намагався виправдатися, і мені стало зрозуміло. Я повернулася не додому, а в спогади, від яких колись утекла. Вони чіплялися до мене, наче важкі кайдани. Я намагалася пояснити собі, як усе так сталося. Може, це був етап моїх пошуків, як знайти себе після стількох втрат. І все ж, попри біль, я знала, не можна втратити себе, навіть коли втрачаєш усе інше. Я шукала сенс у великих подіях, у досягненнях, у гармонії навколо. Але тепер розуміла справжній сенс життя у самому житті, у його простоті, у кожному подиху, кроці, у кожному моменті. Уміння бути тут і тепер серед людей, серед речей, які для тебе важливі. Не в ідеалах, не в планах на роки вперед, а в умінні бачити сенс у сьогоденні. Любити життя таким, яке воно є, навіть якщо воно не таке, як ти мріяла. Бо кожна мить, навіть найболючіша, це частина тебе, і це теж має значення.